Вітаю! Ближчі кілька хвилин раджу не перемикати, адже ми підготували для вас цікавий випуск.
Сьогодні в програмі: як воюється українським військовим на Донбасі, чого добилися кримські перебіжчики у погонах, хто з бойовиків проти ісламського халіфату та чому Індія не хоче купувати зброю у Росії.
Традиційно починаємо з українських військових новин. Верховна Рада підтримала пропозицію глави держави щодо призначення на посаду міністра оборони Валерія Гелетея. До цього генерал-полковник очолював управління державної охорони. Новим начальником Генштабу став генерал-лейтенант Віктор Муженко, а Михайла Коваля призначено заступником секретаря ер ен бе о. першого липня було ухвалено законопроект номер сорок двадцять два А. Згідно з ним розширено коло осіб, які за АТО отримують статус учасника бойових дій. До військовослужбовців додалися мобілізовані резервісти та цивільні працівники, які долучаються до проведення операцій. Цього тижня ліки, шоломи та бронежилети, що ввозяться на територію України для бійців АТО, звільнено від мита та податку на додану вартість. На даний момент Міноборони передало на Донбас п'ятнадцять тисяч бронежилетів, ще дві тисячі готові до відправки. Генеральна прокуратура заявила про виявлення фактів втрат озброєння та військової техніки на сімнадцяти підприємствах державного концерну «Укроборонпром». Мова про сто вісімдесят дев'ять одиниць авто і бронетехніки та розукомплектування чотирьохсот сорока одиниць на двадцять сім мільйонів гривень. Офіцери Львівської академії сухопутних військ взяли участь у Міжнародному військовому академічному форумі в австрійському місті Райхенау. Розробкою спільних підходів до освіти офіцерів там займались понад сто представників вишів з сімнадцяти країн світу. Цивільні медіа вже не раз намагались розповісти про атмосферу, у якій перебувають захисники Сходу України. Але для більшої об'єктивності треба бути одним з учасників АТО. Тому від імені військових журналістів, які окрім камер озброєні автоматами, хочу коротко відтворити реалії антитерористичної боротьби.
Нам нужна Киевская Русь.
Терористична епідемія охопила не лише Донеччину та Луганщину. Буденне мирне життя більшості України завершується на Харківщині, за містом Ізюм. Далі, що ближче до Слов'янська, то більше здається, що ці мальовничі краєвиди забруднені радіацією. Регіон наче завмер, ані цивільних, ані машин. Лише військова техніка і карети швидкої час від часу порушують мертву тишу. Та коли назустріч колоні все ж їде легковик-сміливець, його пасажири відразу починають телефонувати по мобільному. Найімовірніше відбувається злив інформації про пересування наших військових. Та це не єдиний спосіб, у який терористи отримують розвіддані. Постійно відчувається російське плече, а над позиціями АТО літають ворожі безпілотники, які нашим інколи вдається збивати. Хоча тут зібрані кращі кадри з усіх українських силових структур, витоки інформації можливі навіть з місць дислокації.
На одностроях учасників операції немає розпізнавальних знаків, аби сторонні та терористи не зрозуміли, хто солдат, а хто офіцер. Головне, що кожен з них знає свою місію і виконує її максимально віддано. Керує усіма операціями перший. За ім'ям та званням його не називають. Тут майже немає шикувань і солдафонщини, команди віддають у надзвичайних випадках. Майже щодня оголошують про ймовірність нападу на табір, тому навіть вночі автомат та бронежилет під подушкою. На блокпостах ворожі обстріли – звичне явище щодня. Попри те, що літо у розпалі, в зоні АТО може і припікати, і дощити, тому камуфляж переважно іноземних армій, оскільки практичніший за наш. Краще мати комплект на зміну. Берці можна й вітчизняні, вони захистять ноги від невеликих осколків. Хоча кросівки не заборонені, у деяких місіях їм навіть віддають перевагу. Гроші тут не потрібні, більше цінуються сигарети, за якими не збігаєш до кіоску на ка пе пе. Але підвищення виплат учасникам АТО на часі для родин, годувальники яких поїхали викорінювати тероризм. Вони просять не показувати їхні обличчя, адже сім'ї деяких навіть не здогадуються про небезпечне відрядження. Розмови по мобільному скупі на емоції та факти, адже можуть прослуховувати. Місяцями ці чоловіки живуть в аскетичних умовах. Тепла ванна залишається десь у спогадах. Із розваг вечірній перегляд новин. Зрідка виступають артисти. Харчування нормальне, з домашньою чи ресторанною їжею не порівняти, але подають її вчасно і достатньо, щоб бути у тонусі. Урізноманітнювати армійську пайку допомагають волонтери. На завдання та блокпости видають сухі пайки – українські і натовські. Вони щодня готуються до війни, але хто як себе проявить, покаже тільки бій. Бій, після якого у різні куточки України летять борти з трьохсотими та двохсотими. Правда війни у тому, що як би добре не знав військову справу, яким би кремезним не був, куля чи снаряд не обирають. Тому, виконуючи свій громадянський та професійний обов'язок, українським воїнам залишається сподіватись на удачу і покладатись на добру долю. Анексія Криму – болюча тема для українців, адже в нас нахабно і підло забрали унікальну територію. До того ж, дві третини військових, що присягали Україні, відмовились виходити з окупованого півострова. Що отримали за зраду жовто-блакитного стяга, ми спробували розібратись.
Колишній молодший сержант української армії Микола Котеленець хвалиться новим російським одностроєм. Рядовий В'ячеслав Черкасов перераховує переваги армійської кухні нової батьківщини. А екс-командир батальйону тридцять шостої бригади берегової оборони Владислав Тряпіцин жаліється на ставлення колишнього командування.
Я на данном этапе себя чувствую офицером. Раньше У меня постоянно подсознательно была мысль, что я, как, грубо говоря, придуриваюсь, исполняю, э, но как офицер я себя абсолютно не чувствовал.
Рінгтон, що завадив підполковнику договорити, дуже символічний. Це мелодія з бандитської російської стрічки, у якій головний герой зрадив друзів під час пограбування магазину та залишив їх помирати від куль правоохоронців. Так і цей офіцер три місяці тому почав розмірковувати не як боєць і патріот.
Мы бы уничтожили восемьдесят процентов, потеряли бы шестьдесят процентов. Мы в превосходстве на своей территории, вооружение у нас было более, и мы были более подготовлены к этому. Но этот бой продлился буквально двенадцать часов максимум. Через десять часов бригада была бы уничтожена.
Яскравим прикладом зради присяги став матрос фрегата «Гетьман Сагайдачний» Максим Князєв. Коли флагман українських військово-морських сил повернувся з чотиримісячного антипіратського походу, батьки провернули цілу операцію, аби викрасти синочка та вивезти до Севастополя.
Как бы, ну, те люди, с которыми я общался, я заходил к ним в кубрик, они мне говорили: покиньте помещение. Mm. Вы типа за Россию, выйдите отсюда. На полном серьезе. Хотя адек- были адекватными до этой ситуации, то есть, ну, можно сказать, друзьями.
Юрій Ільїн за пару днів перебування на посаді начальника Генерального штабу Збройних сил України намагався залучити кримських морпіхів до розгону Майдану. Свою справжню сутність адмірал повністю проявив під час вирішення кримського питання. Перейшов на бік окупантів. Це при тому, що Путін ставиться до зрадників вкрай негативно.
Человек, который выбирает такую судьбу, тысячу раз еще об этом пожалеет. Как он будет жить с этим всю свою жизнь? Как он будет смотреть в глаза своим детям, свинья?
Служити кримському народу захотіло приблизно тридцять відсотків офіцерів та вісімдесят відсотків контрактників. Більшість із них місцеві та прихильники Росії, частина просто повелася на путінську пропаганду. Але цим шляхом пішли не всі. Попри нерішучість Києва, який був безпорадний перед тиском зелених чоловічків, тисячі українських військових вийшли з Криму. Вони кинули роками нажите майно, але залишились вірними собі.
Три з половиною дні в одиночній камері харчували, ввічливо спілкувалися, задавали провокаційні питання, на що отримали провокаційні відповіді.
Я отдал двадцать три года, блин, украинской армии, два года, блин, Советскому Союзу. Потому выбора у меня нету, я буду служить в украинской армии.
Зрадників ніхто ніколи не поважав, особливо росіяни, тому деякі окуповані українські військові частини просто скорочують. Для більшості не знайшлося місця у штаті новоспечених російських частин, і вони залишилися з жалюгідною компенсацією у дві тисячі гривень. Ті ж місцеві військові, яким вдалося змінити український камуфляж на російський, служитимуть десь у далеких гарнізонах матінки Росії. Адже ці люди у групі ризику. Вони з легкістю зрадять і російську присягу.
Завершуємо випуск оглядом військових новин планети. Бандформування ІДІЛ, яке захопило третину іракської території, оголосило про створення ісламського халіфату на частинах Сирії та Іраку. Проте десять великих угруповань сирійських бойовиків не підтримують це утворення, про що повідомили на своїх сайтах. двадцять дев'ятого червня зазнала ракетного обстрілу з боку бойовиків Талібану військова база НАТО у провінції Кандагар. На той момент там перебувала делегація румунського уряду з нагоди завершення місії їхніх військ у Афганістані. Постраждалих немає. До наступного року Польща обере виробника власної системи ПРО «Вісла» з восьми пускових установок ракет-перехоплювачів середньої дальності. Нині розглядаються пропозиції американської компанії Lockheed Martin та ізраїльської «Рафаел». До дві тисячі двадцять п'ятого року Китай почне розробку аерокосмічного гіперзвукового безпілотного бомбардувальника. Він застосовуватиметься на висоті від двадцяти до ста кілометрів, розвиватиме швидкість понад п'ять чисел Маха та матиме дальність польоту близько восьми тисяч кілометрів. Новий уряд Індії планує кардинально модернізувати свої збройні сили, тому до Делі прибули представники США, Великобританії і Франції. Росія, яка раніше була основним постачальником озброєнь для Індії, через технологічний голод розглядається все менше. На цій позитивній ноті я завершую випуск та бажаю, щоб в Україні скоріше запанував мир. На все добре.